Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію надійшов лист з ось таким заголовком. Моя подруга втекла з-під вінця, бо не хотіла виходити заміж за некохану людину. Пройшло багато років, а я досі не знаю, де вона. Що ж, пропоную вам послухати цю історію. Десять років тому зникла моя подруга. Вона не пішла, зібравши речі і залишивши записку. На жаль, життя не кіно. Дівчина втекла прямо з-під вінця. Діло було так. Йшов дві тисячі десятий рік. Моїй подрузі виповнилося вісімнадцять років. Вона змалечку знала, за кого вийде заміж. Чоловіка їй обрала сім'я. Вони надзвичайно релігійні люди. Моя подруга віруюча, але не настільки. Хотіла вийти заміж за людину, яку покохає. Батьки не чули її прохань. Вони вирішили все за неї. Підходив день весілля. Всі задіяні в підготовці до свята. Я теж допомагала, мала бути подружкою нареченої. Мені довірили збирати наречену. Я була поряд, коли подруга поміряла сукню. Шукала фату, обирала зачіску, але все це дівчина робила без ентузіазму. Мене охоплював розпач, як тільки дивилася на неї. Складалося враження, ніби її збирають на похорон. Вона не цікавилася, скільки буде гостей, який забронювали зал. Її взагалі не хвилювало, що буде з нею. Так мені здавалося. Зараз я розумію, вона в цей час планувала свою втечу. Настав той самий день. Гості при параді, батьки щасливі, наречений світиться від щастя. Все йшло ніби добре. І в РАЦС сходили, і в церкві були, приїхали на банкет, продовжували свято. Люди почували себе чудово, всі відчували радість, окрім мене та нареченої. Я ніби відчувала її біль на відстані. Ніхто не відчував біди, а вона прийшла. Викрадення нареченої почалося добре, а закінчилось ніяк. Нареченої ніде не було, дівчина зникла. Ось так взяла і зникла. Ні записки, ні есемески, взагалі нічого. Дівчина не взяла багато речей, грошей чи коштовностей, як потім виявили батьки. Подруга забрала спідницю, светра та старі зачухані туфлі. Гроші дійсно не зникли, як і коштовності. Я підозрюю, подруга давно планувала втечу. Напевно, вона збирала кошти потайки.
Її батьки постаралися забути про існування доньки. Вони вважають, дівчина їх осоромила. Пройшло одинадцять років, а вони досі не робили спроб знайти свою дитину. Зараз подружжя всім каже, ніби їхня донька вмерла. А я пам'ятаю про неї. Сподіваюсь, подруга жива. В неї гарне життя і вона щаслива. Я хочу впевнитись, що це дійсно так. Що ж, друзі, неймовірно цікава і така не надто весела історія. Діліться своїми враженнями в коментарях та пишіть свою думку, наприклад, щодо батьків і чи правильно зробила наречена. Особисто моя думка, так, вона правильно вчинила, а от батьки, на жаль, вчинили дуже негарно по відношенню до своєї дитини. Діліться своїми думками та підписуйтеся на нашу сторінку. Гарного вам вечора!